Сторінка 139, параграф 33. Чому на Землі різний клімат? Клімат – це те, що ми очікуємо, погода – те, що ми отримуємо. Марк Твен – видатний американський письменник, журналіст, громадський діяч. Що таке клімат? Погода в різних куточках земної кулі дуже різноманітна, адже вона залежить від багатьох чинників. Назвіть їх. Над полюсами ніколи не буває великих злив, а на рівнини екваторіальних широт ніколи не випадає сніг. І хай якою б мінливою була погода, середні показники її стану в певній місцевості повторюються з року в рік упродовж тисячоліть. Давні греки знали, що найважливіший елемент погоди – температура, залежно від кута падіння сонячних променів. Слово «кут» – нахил грецькою клімат, тому і притаманну певній місцевості погоду називали кліматом. Клімат – це багаторічний режим погоди для певної місцевості, що має свої особливості. У приекваторіальній частині Землі погода щодня спекотна із сильними дощами. У середніх широтах відбувається зміна пір року. Найхолоднішою порою року завжди є зима, а найтеплішою – літо. У полярних районах Землі цілий рік холодна погода. Тому сніг на суходолі там майже не тане і з часом перетворюється на льодовик. Що необхідно знати для характеристики клімату? Щоб характеризувати клімат будь-якої території, потрібно мати відомості про погоду за багато років. Описуючи клімат, використовують кліматичні показники, малюнок 126. Опис клімату містить відомості і про відхилення кліматичних показників від норми, найвищі і найнижчі температури, найбільшу та найменшу кількість опадів тощо. Основні кліматичні показники – температура повітря, кількість опадів, переважаючі напрямки вітрів, прозорість атмосфери, переважаючі типи погоди. Кліматотворні чинники – природні і антропогенні. До природних відноситься кут падіння сонячних променів, географічне положення місцевості, характер пустельної поверхні, вплив океану, течії, висота над рівнем моря, вулканічна діяльність, циркуляція повітряних мас. До антропогенних – спалювання органічного палива, теплові електростанції, транспорт тощо, промислові смоги, сільське господарство, вирубка лісу, осушення боліт, меліорація. Який буває клімат? Залежно від близькості моря, океану, а також інших чинників, виокремлюють три основних типи клімату – морський, континентальний та мусонний. Морський клімат характеризується невеликою амплітудою середньорічних температур, м'якою, маломорозною зимою і прохолодним літом у помірних широтах. Опади у вигляді дощу випадають переважно влітку. Вологість повітря протягом року висока. Море виконує пом'якшувальну функцію, забираючи надлишок тепла влітку і віддаючи його взимку. Континентальний клімат характерний для центральних районів материків, які Віддалені від моря. Улітку суходіл сильно прогрівається, а взимку охолоджується. Тут дуже жарке літо і морозна зима. Річна амплітуда температур велика, опадів мало, вологість повітря низька. Мусонний клімат характерний для місцевості на материкових узбережжях, де панують мусони, сезонні вітри східного узбережжя материка Євразії. Що таке кліматичний пояс? За співвідношення кліматичних показників виокремлюють кліматичні пояси. Кліматичний пояс – це область земної поверхні з відносно однорідними кліматичними умовами. Є екваторіальний, два тропічних, два помірних і два полярних, арктичний та антарктичний. Кліматичних пояси, малюнок 128. Екваторіальний пояс. Протягом року тут спостерігаються високі температури плюс 28, велика кількість опадів, амплітуда температур незначна, зміни пір року практично немає. Тропічний пояс, жарке літо плюс 30, плюс 35 і порівняно тепла зима. Температура не буває нижчою за плюс 10. На рівнинах суходолу та над океаном опадів мало. Помірний пояс. Спостерігається чітка зміна пір року з теплим літом і холодною зимою. Температура, кількість опадів і вологість значною мірою залежать від близькості до моря і характеру переважаючих вітрів. Полярний пояс характеризується низькими температурами протягом року, невеликою кількістю опадів, низькою вологістю повітря, високим тиском упродовж року. Між основними кліматичними поясами є перехідні – субекваторіальні, субтропічні, субарктичний та субантарктичний. Префікс «суб» означає «між». Для перехідних поясів властивий значний вплив суміжних основних повітряних мас. Кліматичні пояси позначають на карті кліматичні пояси та області. На них також показано поширення основних кліматичних елементів – температури, атмосферного тиску, вітру, опадів. На картах іноді зображують один або декілька елементів. Кліматичні елементи на картах зображують ізолініями. Лінії, які з'єднують точки з однаковим тиском, називають ізобарами. Барос – тиск, вага. Лінії, які з'єднують точки з однаковою кількістю річних опадів, ізогієтами. Гієтос – дощ. Усі ізолінії зафарбовують у різний колір. На картах також указують середні температури найтеплішого та найхолоднішого місяців липня і січня, позначають найвищі абсолютний максимум і найнижчий абсолютний мінімум температури. Напрямок переважаючих вітрів зображують лініями синього і червоного кольорів. Практикум. Робота з кліматичними картами. Перше. Розгляньте карту шкільного атласу 6 Класу "Кліматичні пояси та області світу". Ознайомтесь з її легендою. Запишіть назви основних і перехідних кліматичних поясів у послідовності їх розміщення від полюсів до екватора. Друге. Знайдіть на карті Україну. У якому кліматичному поясі вона розміщена? Третє. Розгляньте кліматичну карту світу шкільного атласу та її легенду. Знайдіть на карті ізотерми січня і липня. З'ясуйте, яка ізотерма липня і січня проходить найближче біля міста Києва. Четверте. Користуючись кліматичною картою самостійно, схарактеризуйте арктичний перший варіант і антарктичний другий варіант кліматичні пояси. На які ресурси багата атмосфера? Кліматичні ресурси: сонячна радіація, вологість повітря, енергія вітру, сума додатних температур, необхідних для розвитку рослин. Кліматичні ресурси є джерелом невичерпної екологічно чистої енергії. Вони відіграють важливу роль у вирощуванні сільськогосподарських культур, садів, виноградників, впливають на характер життєдіяльності населення та відпочинку. У які регіони України члени вашої родини найчастіше їздять відпочивати? Чим їх приваблює ця місцевість?